Як Елев8 впливає на кортизол? Стрес і кортизол тісно пов'язані, оскільки це основний гормон, який виробляється при стресі. Розглянемо наслідки підвищеного кортизолу. Це хронічний стрес, з якого виходять проблеми зі здоров'ям. А компоненти Елев8 націлені на боротьбу з ним. І перше – це адаптогенні гриби. Гриб чага – це потужний антиоксидант, що знижує запалення, зміцнює імунітет і сприяє детоксикації організму. Кордицепс – це енергетичний гриб, що підвищує фізичну витривалість і рівень енергії, підтримує здоров'я легенів і серцево-судинної системи, а також зменшує стомлюваність. Гриб рейші – це гриб безсмертя. Він знижує рівень стресу і тривоги, підтримує імунну систему, регулює сон і сприяє зниженню запалення. Шийтакі – гриб довголіття. Підтримує здоров'я серця, стимулює імунітет і має антибактеріальні та антивірусні властивості. Друге – це балансування нервової системи. Завдяки вмісту вітамінів групи Б та антиоксидантів Елев8 підтримує її роботу, а також знижує рівень стресу і сприяє відновленню. Третє – це покращення сну. Адаптогени мають заспокійливу дію, що сприяє нормалізації циклу сну. Поліпшення сну знижує рівень кортизолу, оскільки його вироблення природньо падає вночі. Четверте – це поліпшення енергообміну. Завдяки живильним речовинам, наприклад, зеленим суперфудам, Елев8 сприяє на збільшення енергії, тим самим зменшуючи потребу організму активувати стресову систему, яка підвищує рівень кортизолу. Висновок: Елев8 сприяє нормалізації рівня кортизолу завдяки адаптогенам, антиоксидантам і речовинам, які підтримують роботу нервової системи.